Вітаю вас, малята! Настала зима. Всі ми знаємо, що це холодна, красива та весела пора року. Справжня зима приходить раптово. Вона то передує, то запізнюється від календаря. Зимова пора принесе нам ще снігопади, снігові хуртовини, іній на деревах, бурульки, що звисають з дахів будинків, та дивовижні візерунки на вікнах. Справжні зимові дні приходять не поспішаючи. На дворі тріщать морози, люди тепло вдягаються. Зима – це час радості, святкового настрою, веселощів. Але, діти, щоб настрій у нас завжди був гарний, щоб ми не хворіли, розважалися, нам обов'язково потрібно одягати теплий зимовий одяг. Давайте з вами сьогодні і поговоримо про нього. Сьогодні до нас, дітки, завітав сніговичок. Він також хоче дізнатися про зимовий одяг. Давайте з вами разом поміркуємо, який же це зимовий одяг. Це можуть бути різного виду светри, теплі штанці, шарфи, щоб захистити наше горличко, колготи, рукавички. Ще може бути і верхній одяг. Це пальто, куртка, перчатки, рукавички, шкарпетки. Усе це допомагає нам взимку зігрітися. Головні убори взимку – це які? Давайте, дітки, з вами і роздивимося. Це можуть бути теплі шапки, які закривають наші вушка. Вони бувають різних кольорів та виготовлені з різних матеріалів. А тепер, малята, давайте допоможемо Іванкові підібрати взуття для прогулянки. Розгляньте, будь ласка, перше взуття. Підходить? Ні, це взуття для дівчаток. Наступне взуття підходить Іванкові. Ще дивіться взуття. Ні, не підходить, це літнє взуття. Чобітки не підходять, це для дівчаток. Ботиночки, це для хлопчиків. А ці шкарпетки підійдуть Іванкові? Ні, це літнє взуття. Іванко дякує, що ви допомогли йому зібратися на прогулянку. А тепер допоможемо Оленці підібрати одяг для прогулянки. Погляньте, перша футболочка. Ні, не підходить. Це літній одяг, а в платічку теж буде холодно, не підходить. Верхній одяг підходить.
Штанці також підходять. Сорочка. Ні, не підходять. Це літній одяг. Шорти. Звичайно ж, не підходять. Це також літній одяг. І візьмемо рукавички, вони підходять. Оленка теж дякує за те, що ви допомогли їй зібратись на прогулянку. Молодці, малята! Дуже гарно ви справилися із завданнями. До наступної зустрічі, малята!